Теплопостачальні підприємства Лозівської територіальної громади опинилися у вкрай складній ситуації. Про це повідомив лозівський міський голова Сергій Зеленський. З цього приводу відбулася нарада за участі комунальників, фінансистів та депутатів міської ради, на якій обговорювали та шукали шляхи вирішення проблеми. На сьогодні комунальному підприємству «Теплоенерго» заборгували майже сто сімдесят мільйонів гривень державної компенсації різниці тарифів. Через постанову вісімсот дванадцять про розщеплення коштів на рахунках підприємства шістдесят п'ять відсотків всіх надходжень, зокрема дотацій, субвенцій, допомоги громади, гарантовано перераховуються на рахунок «Нафтогазу». А те, що залишається, а це тридцять п'ять відсотків, не вистачає навіть на першочергові платежі, йдеться у повідомленні. Також вперше за вісім років є затримки заробітної плати, виникли борги за електроенергію та податки. Підприємство не може виплачувати реструктуризацію боргів, загрожують суди та арешти рахунків. Для того, щоб розпочати опалювальний сезон, необхідно мінімально сорок мільйонів гривень, зазначає у своєму повідомленні керівник громади. На нараді напрацювали план дій, який допоможе теплопостачальним підприємствам утриматися на плаву і працювати далі. Планують продовжувати звертатися до всіх причетних урядових інституцій щодо дотримання зобов'язань. Надалі у межах можливостей будуть надавати підтримку з місцевого бюджету. Щодо заробітної плати, то її в першу чергу будуть виплачувати робітникам, а потім адміністрації підприємств. Надалі планують шукати альтернативні рішення щодо розподілу розрахунків та працюватимуть з населенням зі сплати боргів. Керівник громади подякував усім працівникам теплопостачальних підприємств, які, попри складнощі, виходять на роботу і готують тепломережі до нового опалювального сезону, та сумлінним мешканцям громади, які вчасно сплачують за надані послуги.